Жди меня, и я вернусь, только очень жди. Чуєш, ти чекай мене, над усе чекай, коли смуток огорне, жовтий дощ стіка. І в спекотну каламуть, в заметіль, у сніг, коли інших вже не ждуть, вже й забувши їх. І коли листів нема із далечини, інші вже не ждуть дарма, стомлені вони. Повернуся, тільки жди, і не зич добра тим, хто каже «далі йди», вже забудь пора. Хай повірять мати й син, що нема мене. Друзі втішаться отим, було й про мене, сядуть вколо при вогні і ковтнуть вина на помин душі. Та ні, ти чекай одна. Ти чеканням повернеш із смертельних лав. Поталанило, еге ж, скаже, хто не ждав. Не дано збагнути їм в літо вогняне, як чеканням ти своїм вберегла мене, як вцілів я, вижив, як знаємо без слів. Просто ти чекала так, як ніхто не вмів.